Ну, у нас є всі причини е, очікувати, що найскладніший такий період е, літа вже позаду. Ми е, пройшли дуже складні е, пару тижнів, і зараз дійсно ситуація покращилася. Це пов'язано передусім з тим, що нарешті спала ця абсолютно аномальна, рекордна спека, і відтак зменшилося споживання електроенергії. І також, звичайно ж, це пов'язано з тим, що вийшли з ремонту певні енергогенеруючі потужності. Тому замість складного режиму три-чотири черги ми маємо одну-дві, які застосовуються в залежності від того, від тієї години, про яку ми говоримо. В деякі години дефіцит менший, в деякі години дефіцит трошки може бути більший. В деякі години навіть ми маємо можливість не вводити ніяких обмежень електроспоживання. І е, якщо не буде якихось нових масштабних пошкоджень електростанцій, то ситуація матиме тенденцію до покращення, принаймні в наступні е, декілька тижнів е, точно. У вересні, в жовтні у нас є досить хороші шанси або пройти ці, цей період там, з мінімальними відключеннями, або зовсім без відключень. От. Тому дійсно ці осінні місяці очікується, що будуть набагато легшими. Всі ж ми прекрасно усвідомлюємо виклики наступної зими, відштовхуючись від того обсягу генерації, який був пошкоджений ворогом за останні місяці, порядка дев'яти гігават. Тому ремонтна кампанія триває, і енергоблоки ще, власне, виходитимуть з ремонту в плановому режимі. Сподіваємося, деякі з них навіть з випередженням плану. І в такий спосіб ситуація буде покращуватися теж за рахунок збільшення обсягу генеруючих потужностей в системі. От, я поки що не бачу якихось таких величезних, знаєте, проблем там, чи якихось тривожних сигналів, які б нам говорили про якісь додаткові ризики чи небезпеку. Дійсно, всі енергетики, всі енергокомпанії, і Укренерго тут не виключення, дуже інтенсивно без вихідних працюють над підготовкою до опалювального сезону. От. І якщо говорити про магістральні мережі, то за винятком тих наших об'єктів, які постійно піддаються атакам, ну і де тривають такі Аварійно-відновлювальні роботи, вони не дуже, не дуже масштабні, тому що, тому що наші підстанції мають відповідний рівень захисту і відповідні резерви обладнання. Але можна сказати, що магістральна мережа на сьогоднішній день готова в повному обсязі забезпечувати споживання кожного регіону. І ми, власне, вже готові не тільки забезпечити літнє, літні обсяги споживання, а і навіть зимові обсяги. Тут треба, звичайно, винести за дужки ті постійні атаки, які тривають на наші енергооб'єкти, і наслідки яких нам постійно доводиться усувати, виправляти. Але практика показує, що ми це здатні робити досить швидко. Що стосується генеруючих потужностей, тут я вважаю, що є всі шанси виконати, а іноді навіть і перевиконати план, тому будемо розраховувати, що війдемо в зиму максимально готовими з максимальною кількістю електростанцій в роботі. Останнім часом така стала популярна теза про те, що люди можуть розраховувати тільки на себе. Ну, все-таки мені здається, що для чогось же існує і енергосистема, і для чогось існують енергетики в цій країні. І ви можете бути впевнені в тому, що енергетики будуть займатися відновленням і забезпеченням сталої роботи всіх енергооб'єктів двадцять чотири на сім. Це буде відновлення наших енергооб'єктів, це буде захист наших енергооб'єктів, і також це буде проекти, ну, скажімо так, розбудови нашої мережі, тобто відновлення, захист і розвиток мережі. Досить тривалий час тому домовилися з нашими західними партнерами про те, що вони фінансують не тільки закупівлю обладнання для нас, ну, зокрема автотрансформаторів, а також, що вони фінансують побудову захисних споруд на наших об'єктах. І я можу сказати, що от останні, зокрема, атаки, які відбулися на наші енергооб'єкти, і дуже короткі терміни відновлення живлення споживачів, так не вдаваючись в деталі, цим ми завдячуємо, безумовно, цьому захисту, який споруджений на наших підстанціях, який є унікальний і для нашої енергосистеми, і для, взагалі, будь-якої іншої енергосистеми. Те, що ми там здатні зберегти обладнання і відновити живлення споживачів не через декілька днів, не через декілька тижнів, а через декілька годин, це, власне, робота інженерного захисту, в тому числі і, безумовно, в першу чергу, сил протиповітряної оборони.